Був суд, побої, муки і плювки. На святість і любов всі сили пекла, вінок терновий, блідістю щоки, стікала кров Христа, свята ще тепла. Він був людьми засмучений, побитий, і на Христі розп'ятий у ганьбі. Довкола НАТО вгув несамовито, зійди з Христа, допоможи собі, Голгофа хрест, розп'яття на Христі, розбійників обабіч розпинають крізь біль слова, благаюче святі, простиємоче, роблять що не знають. Гриміло небо, в горах струс і шум, завіса в храмі навпіл розірвалась, померкло сонце, щоб наругу цю не бачити, так люто смерть сміялась, звершилось, тихо мовили вуста. Останній подих і останнє слово. Але розп'яття Господа Христа було у цьому світі так не випадково. Він все стерпів наругу, біль і муки. Святий Господь віддав за нас життя. Ось на Христі, святі, простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах Фарисеям, священникам, що сина розп'яли, апостолам на диво всім юдеям згойнула вістка весь Єрусалим. Христос воскрес і камінь той же Порох вмить відкотивсь, звільнив до гробу вхід, коли, пробивши ночі. Темний морок сліпуче спалахнув промінням схід. Ісус воскрес і не на день, на віки Він, Божий Син, з Отцем цей світ створив, в Його руці душі нашої ліки, в Його словах життя святий мотив. У всіх нас радість, радість незбагненна, душа на крилах лине до небес, ми в радості свої благословені, наш Цар, наш Бог, Ісус Христос воскрес. Христос воскрес, воскрес наш Бог Спаситель, що може радість цю в душі згасить? Христос Воскрес, щоб вічно з нами жити і бачити Його могли що мить. Я з вами до кінця земних доріг, йду готувати місце в очім домі, о хто себе у святості зберіг? Господь усіх стрічатиме охоче! Що цього світу? Біди і напасті порівняно зі славою Небес, Христос Воскрес! Яке безмірне щастя воістину! Ісус Христос Воскрес! Амінь.